Мої солоденькі, мої солоденькі булочки і пончики, вітаю. Я вибачаюся, звісно, що зараз звук як в трубу, але що робити? Швиденько, оце швиденько забігла в хату. І зараз хочу зробити бігом прям мега шустру розпаковочку. У мене сьогодні один шопер, тому небагато, небагато. Ось такі квасолячі, збірка квасоляча, і ще й два ногтя сьогодні відпало, понімаєте, оце покриття. От, квасоляче. Червона квасолька, чорна квасолька, і оце я забула, як воно зветься. Ну, щось корисне. Напишіть мені, як воно зветься, бо я в мене, знаєте, забуваю. Насіння з моїм улюбленим соняшником. Зараз трошки АСМР. Вибачаюсь, у мене ще, знаєте, незаплановане АСМР, це працює кондиціонер. Що воно так труситься все? Ой, і діти бігають. Так, ось насіннячка з моїм улюбленим, бачите, соняшником. Це, до речі, дуже гостре насіннячко. Так сьогодні, не знаю, день у нас такий спекотно, капець, ще на дощ круто, непонятно, буде той дощ. Порізаний вже ананасик, як завжди, це можна сказати, ананасик дейлі, мій улюблений. Далі вже готовий батат, який можна розігрівати, можна не розігрівати, і так добре. От, у таких є ще три шматочка гарбуза запеченого я взяла. От, це з того, що я купила. Це мене пригостили якоюсь фігньою. А ще пригостили оцим, знаєте, соєве молочко. Це позиціонується воно як сезамове молоко. Але там того сезаму, чесно кажу, знаєте, що воно мокре. Я кіт наплакав. Оце такий, бачите, шопер закінчився, шопер закінчився. Так, і зараз швиденько перейду, покажу, що я такого непродуктового побічного купила. Ну, це, бачите, пакет в пакетах, тому що я купляла це в різних магазинах, тому так наховала. Фарбу. Пробувала ж я оцю фарбу, але бачите, там всередині 12-ка, я розповідала, що 12-ка для мене засильна йде, тому птички заспівали. Я використовую цю вон шестірку. Шестірка, вона більше як тонування, тому, бачите, і такий колір получився, він, знаєте, от мав бути, да, очікування, реальність. Ну, щось віддалено схоже. І тут, бачите, по акції там якийсь, я не пойму, що воно таке, Color Scream. Ну, мабуть, воно, знаєте, як якась терапія, ну і жовтизну прибирає, теж срібло, бачите, сріблясте. От. Ну, взяла, вона не дуже сильна, вона хоч і з амонієм іде, з аміаком, але вона не дуже сильно воняє, не дуже сильно воняє, і це, знаєте, великий плюс. Тобто нема такого, знаєте, що ти фарбуєш волосся, а воно так шмердить, що тобі аж очі їсть.
Далі біля там одного п'ятачка зупинилася. Лаки були, і такі кольори прикольні. І я ото, знаєте, я б нахапала їх, але, знаєте, я тільки чорний люблю, прозорий, іноді білий. І оце взяла собі, щоб не так скучно було, знаєте, червоний взяла. От, і карандашика. Карандашик простий, звичайний, waterproof. Ага, з одного, бачите, боку коричневе, з другого боку чорненьке йде. Нічого особливого, стандартний такий, знаєте, оцей олівець косметичний. Мені важко підібрати, до речі, і свого ідеального. Ну, я їх то гублю, то забуваю. Ну, коротше, таке пакет, це пакетик другий. І швиденько зараз ще один пакетик. Це у нас є така загадкова мережа магазинів. Отак вона називається, Дара. Їх дуже в місті багато, їх дуже в місті багато, але вони якісь дивні. Вони наче мають закриватися, я так думаю, але ніяк не закриються. І у них там завжди так мало площа самих цих магазинів, вона дуже велика. Але самого продукту, який би вони там продавали, його дуже насправді чомусь мало. Не знаю, я нічого, знаєте, вже така стомлена була. Ну, все через погоду, все через погоду, тому просто оце 4 маски, бачите, для обличчя взяла Made in Korea. Якісь інтенсивні маски на 10 хвилин. От. Я не вірю в силу цих масок, але це дуже зручно, коли, наприклад, ну, крем, коли ви використовуєте, це треба як масажик робити, знаєте. А це, виходить, просто воно зволожив, викинув собі спокійно і наносиш далі там вже макіяж чи що там. Ну, зволоження хороше, тобто не треба, якщо ви, наприклад, оцей beauty blender чи як його, не треба змощувати сироваткою, хтось водичкою змощує, хтось там цей вон. О, Господи, це, бачите, розмовляю з вами, а сама прямо на ходу засинаю, засинаю. До речі, сьогодні навіть аутфіт не знімала для іншого каналу. Так, які я маски взяла на корейські? Це, виходить, Acne Oil Control. Ну, це, знаєте, дівчата зрозуміють, коли ти вже, знаєш, скоро в тебе має бути наче і клімакс, але ще тебе не закінчились оці жіночі, як то кажуть, дні, да? І <laughs> все одно зморшки прищам, як то кажуть, зморшки акне не поміха. <laughs> От. Отаке, отаке. І це от іноді раз на місяць таке, от, тобто все ж треба. Далі фірма Smoothing, пом'якшуюча маска. Без алкоголю, вони без запахів, без парабенів і без цих колорантів. Ну, без отаку взяла. Трошки більше за долар вони коштують. Так, і взяла на пробу оцей Ой, бачите, я, звісно, вибачаюсь, прямо зьоваю це з вітаміном. А що воно робить? А, антиоксидант. Антиоксидант — це дерматологічно тестовано. Так, я не поняла, а де тут? Ага, але чогось прапор забули намалювати. Так, і Lift Anti-Wrinkle Lifting. Ну, ліфтинг, так, ліфтинг, ладно. Теж, ну, без запаху, без алкоголю, без парабенів. А тут не написано, що без цих кольора немає. Ну, такі от, бачите, 4 отаких от масочки. Нагадую, що це у нас була шустра розпаковка і шопотиха, мої хороші. І, як завжди, на завершення відео.
До вас так вдача і гроші приходили, як від вас мені летять вподобайки, підписки і гарні коментарі або такі чудові приємні смайлики.
От, ну, то, знаєте, із пісні слов не викинеш, а взагалі всім і кожному, щоб у нас завжди вистачало грошей на все те, що ми хочемо собі придбати, і щоб ще залишалося на добрі, корисні справи і на допомогу іншим, хто в цьому потребує. Все, мої хороші, всіх цьом, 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 цьом. І до зустрічі в наступному відео. Яке саме це буде відео, не знаю, не знаю. Може і АСМР-ка, може просто харчова якась розпаковка, може косметична розпаковка АСМР, а може просто щось таке, знаєте, шустре і міксоване. Все, мої хороші. До побачення, телебачення.